Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон.
Вітаю вас, малята! Ви вже впізнали, хто це? Це пес Патрон. Він допомагає знаходити вибухонебезпечні предмети. В службі надзвичайних ситуацій сигнал «Пес Патрон іде на виклик». Чи знаєте ви, які предмети є вибухонебезпечними? Пес Патрон пропонує це перевірити. Давайте разом з Патроном пограємо у гру «Знайди вибухонебезпечний предмет». Подивіться, що знайшов Патрон. Чи є це вибухонебезпечний предмет? Так, дійсно, це вибухонебезпечний предмет і ні в коїм разі його не можна чіпати. Що ще знайшов Патрон? Чи є це вибухонебезпечним предметом? Ні, це просто книги. Ще одна знахідка Патрона. Чи є це вибухонебезпечний предмет? Так, це граната і вона небезпечна. Наступний предмет. Так, це патрон і він вибухонебезпечний. Продовжуємо шукати небезпечні предмети. Дитяча пірамідка не відноситься до вибухонебезпечних предметів. Наступна знахідка патрона. Все вірно, це міна і вона вибухонебезпечна. Подивіться уважно, що це? Це снаряд, і він також вибухонебезпечний. Молодці, малята! Ви знайшли всі вибухонебезпечні предмети і допомогли патрону у його роботі. Будьте уважні і не чіпайте незнайомих предметів.